Чи може онкологічна патологія передаватися спадково?
Спадково саме онкологічна патологія не передається безпосередньо. Передаються тільки гени, які можуть викликати стани, які пов'язані з онкологією. Тобто, якщо є певний набір генів, то ця людина має підвищений ризик захворіти онкологією, ніж будь-яка інша людина. Найбільш поширені зараз є гени B R C A мутації, які підвищують ризик захворювань на онкологію. Молочна залоза, яєчники, в чоловіків це є простата. Тобто, ну, такі гени можуть викликати захворювання супутні, які викликають онкологію, і вони збільшують ймовірність онкологічних захворювань. Але безпосередньо носій цього гена не можна сказати, що він в сто відсотків гарантії буде мати онкологію рано чи пізно.